В одному з попередніх відео ми розглядали такий приціл, як Vortex Diamondback. Його використовують дуже багато стрільців-високоточників і радіють йому. Чому? Тому що він дійсно непоганий, перша фокальна площина, гарна сітка ялиночка, лінзи з просвітленням. Ну, загалом все те, що потрібно для прицілу. Тим більше, що Vortex Diamondback дозволяє використовувати широкий список калібрів, включаючи триста восьмий калібр, тобто сім шістдесят два на п'ятдесят один. Але якщо стріляти динамічно, часто, багато, то Vortex Diamondback, хоча і надійний приціл, з часом він може вийти з ладу. Ну, з часом це потрібно мати великий настріл, приблизно по сто-двісті набоїв в день. Якщо стріляти е, цивільно, по мішеням, прецизійна стрільба якась, то його вистачить дуже надовго, може й на все життя. Але якщо ви будете стріляти дійсно часто, то вам його може не вистачить. Саме тому для більш старших калібрів, таких як триста вісім, триста тридцять вісім калібр, використовують більш старші моделі, можливо, того ж самого Vortex, можливо, Nightforce або більш якихось відомих брендів. І от, стикнувшись з тим, що я маю використовувати ще такий в своєму арсеналі калібр, як триста вісім, я придбав ось такий приціл чудовий. Теж фірми Vortex, тому що вона мені дуже сподобалася, як я вже казав, першою фокальною площиною, сіткою, лінзами, корпусу цілому із авіаційного алюмінія і багато-багато-багато ще чого. Саме чому саме на ось такий приціл впав мій вибір? По-перше, те, що в нього загалом майже всі ті самі характеристики, що і попереднього приціла, який я показував, Vortex Diamondback. А в Vortex Venom тут чуть-чуть вони трішечки змінені. Наприклад, от, е, в порівнянні з тим прицілом, в цього е, універсальність його від п'яти до двадцяти п'яти крат, але лінза вже п'ятдесят шість міліметрів іде, трішки більша, що дозволяє гарно прицілюватися на більш дальні дистанції. Е, також він в першій фокальній площині, сітка теж в нього ялиночка, але на відміну від Diamondback, в якому там сіточка E B R два C, тут E B R сім C, без підсвітки. Оця модель, е, діаметр труби тут уже трішки більший, в тому прицілу діаметр труби тридцять міліметрів, тут тридцять чотири міліметри.
Е, Ну, а загалом комплектацію зараз ми подивимося, що йде в ньому з коробки. Я його вже розпаковував, але впакував назад, щоб вам просто показати, в якому вигляді приблизно я його діставав з магазину. От і все. Традиційно приціл я брав в мрадах, в мілірадіанах, тому що мені в них цікавіше і краще рахувати, і балістичні калькулятори теж налаштовую саме на мілірадіани. Ну, давайте подивимось, що тут в коробці йде з магазину. Значить так, як то кажуть, розпаковка. Коли ми відкриваємо коробчину, ось така вона гарна, чудова, ми там бачимо зразу безпосередньо приціл. Коробка дуже надійна, дуже все добре закріплено, ну, для того, щоб він не пошкодився при перевозці. Відкриваємо. Так, ну перше, що нас зустрічає, це ось така серветочка. Серветочка в порівнянні з попередньою моделлю трішечки така поменша, тому що на Diamondback там серветка, ну, таке здоровенне полотенечко, яким можна витертися. Рушничок такий добрячий там. А тут маленька така серветочка, щоб там очки протирати одну лінзу. Далі тут іде ось така пречудова інструкція з гарантією. Я вже все тут позаповняв, познімав на всякий випадок. І саме приціл. Ось так чудово упакований приціл. Дістаємо приціл. Так, інструкцію ми кладемо сюди. І коробочку трішечки вбік. Поки що. Так. Приціл. Приціл так само запакований, як Diamondback. Тобто він йде в такому поліетиленовому чулку. Знімаємо чулочок. І що ми бачимо? Бачимо, ну, дійсно такий гарний приціл, як і хотілося б. Він відповідає всім вимогам. І дуже схожий на Vortex Diamondback, за виключенням декількох деталей. На ньому є таке саме бікіні, йде з магазину, ми його знімаємо, щоб детальніше розглянути сам приціл. Так чим же він все-таки різниця? А відрізняється від Diamondback він наступним. Діаметр основної труби в нього тридцять чотири міліметри. В порівнянні з Diamondback там тридцять міліметрів, тут тридцять чотири. Діаметр лінзи тут замість п'ятдесяти міліметрів уже п'ятдесят шість міліметрів. Також відстройка паралаксу є, вимірюється в ярдах. А також турелі горизонтальних поправок та вертикальних поправок. Вони в мілірадіанах, як я казав. Є також вони в МОА, але в МОА мені не подобається особисто, тому я беру завжди в мілірадіанах. Це пов'язано з тим, що мені дуже зручно в мілірадіанах вимірювати дальність, дистанцію вимірювати до цілі без додаткових приладів, таких як дальномір і так далі.
Так, що тут ще? Чим же ж він відрізняється від такого Diamondback? Просвітлення в нього є також, все. Е, але ще є в нього, на відміну від Diamondback, ось такий рычажок зміни кратності. Так як кільця зміни кратності на цих прицілах ходять завжди туго, то з цим рычажком крутити легше і точніше можна налаштувати дальність, коли вам потрібно. На Vortex Diamondback теж можливо поставити ось такий рычаг зміни кратності, але він продається додатково. У випадку із Venom він йде в комплекті. І це дуже радує, що не треба його докупляти додатково, бо він коштує, ну, чималих грошей, вам скажу, коштує він. От і все. Ось тут такі лінзи, ось такий приціл. Так. Vortex Optics U S A. Venom п'ять двадцять п'ять на п'ятдесят шість. Все як написано на коробочці. Ось такий причудовий приціл. Ну, ми, звісно, подивимося в нього іще згодом, коли будемо стріляти. Одне, що ще хочу сказати, що сітка на ньому трішечки вища, прицільна сітка, і що дозволяє збільшити дистанцію пострілу. Та й сам приціл зроблений таким чином, щоб дистанція пострілу продивлялася краще. Так, що касаємо приціла. Так, приціл є. Тепер повертаємось знову до нашої коробчини. Тут ми бачимо, що в коробці є ще ось щось. Оце щось ми достаємо. Зараз ми подивимося, що це таке. А тут сховався ще один елемент. Це бленда. Це теж може не радувати, тому що у більшості брендів бленди докуповуються окремо і теж коштують якихось певних грошей. Тут же бленда йде в комплекті. Дістаємо бленду і накручуємо її на приціл зразу ж. Ось так. Таким чином вона накручується. Приціл, я вам скажу, ну довжина така, серйозна. Майже шістдесят сантиметрів довжина його. Ну така вещь. Дуже класна. Так. Ось такий прицільчик. І в комплекті ще йдуть тут ключики. Ось такий манюній ключик, шестигранничок. Ось такий ключик іде універсальний, пластиковий.
І йде якесь кільце. Що ж це за кільце? А я поясню. Це кільце називається Zero Stop. Тобто, е, таким кільцем комплектується приціл Vortex Venom для того, що коли ви пристріляєте свій приціл і турелі виставите в ноль, монтується під турель ось це кільце, і обертанням турелі ви завжди можете повернутися зразу до нуля. Це дуже класна штука, класна опція. Ключ універсальний для того, звісно, щоб відкручувати турелі. Він підходить на всі приціли Vortex, не тільки до цього, можна ним відкручувати будь-які турелі на прицілах Vortex. І оцей ключик також для того, щоб послабити турель. Ну, там всередині є шестигранничок такий, яким можна її послабити і зняти. Потім пізніше я докладніше це покажу, як це робити. Ми будемо обов'язково його пристрілювати, ставити на гвинтівку і буде все видно. Ну, от такий от прицільчик. Що ще можна сказати? Та що тут ще скажеш? Ну, класна річ. Згодиться. Поставимо на гвинтівку, постріляємо, побачимо. І тоді я вам ще скажу своє на нього бачення.